Вже деякий час було відомо, що Кремль запланував серію підривів на АЕС, щоб вивести їх із ладу частково або повністю. Кінцева мета, щоб Україна втратила на зиму залишки енергетичної генерації. Те, що це може призвести до масової катастрофи, зовсім не цікавить злочинців Кремля. Тож вони почали реалізацію свого страшного плану. Рашисти спробували атакувати дві найбільші АЕС України. Чим це може обернутися, розбираємося далі. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. Президент України Володимир Зеленський шокував українців заявами про те, що рашисти хочуть атакувати три величезні атомні електростанції України. Зараз ми входимо в третю зиму у цій війні. Р Ф знову намагається зруйнувати нашу енергетику. Цього разу вони навіть більш цинічні. Вони хочуть атакувати три наші електростанції. В нас є ця інформація та докази, повідомив президент. Він також наголосив, що рашистський цинізм продовжиться, якщо їм це дозволити. І дійсно підтвердження слів Зеленського є те, що Москва продовжує загрожувати безпеці АЕС України, адже було зафіксовано проліт ударного безпілотника «Шахед» на критично низькій висоті біля промислового майданчику Рівненської АЕС. Про це повідомив Енергоатом, і вчергове війська Р Ф несуть загрозу ядерній безпеці українських АЕС. Про кожен такий факт Енергоатом інформує відповідні установи, адже ніхто не має права порушувати принципи ядерної та радіаційної безпеки, наголосили в компанії. Також в Енергоатомі заявили, що траєкторія польоту вказує на те, що Ерефія ймовірно намагалася імітувати атаку безпосередньо на АЕС. Безпілотник різко відхилився від початкової траєкторії у бік станції, наблизився до майданчика, а потім повернувся на вихідну траєкторію. Але не тільки Рівненська АЕС. Близький проліт дрону Р Ф зафіксовано біля ще однієї АЕС в Україні. Біля майданчика Хмельницької атомної електростанції знову зафіксований проліт ударного безпілотника рашистів. Цитую. Траєкторія польоту вказує на те, що Ерефія ймовірно намагалася зімітувати атаку безпосередньо на АЕС шляхом різкого відхилення від початкової траєкторії в бік станції, наближення до майданчика, а потім розвороту та повернення на вихідну траєкторію, йдеться у повідомленні енергетиків. І варто зазначити, що Ерефія вже не вперше наражає на небезпеку українські атомні об'єкти, свідомо створюючи загрозу безпеці АЕС. Загалом понад сімдесят Б П Л А та більше тридцяти крилатих ракет, які запускала Ерефія, зафіксували неподалік українських атомних електростанцій. В Енергоатомі наголосили, що окупанти мають припинити такий напад, адже його наслідки можуть бути фатальними не лише для України, а й для всього континенту. До цього жодна держава у світі не створювала подібних загроз атомним об'єктам. Цитую: очікуємо жорсткої реакції засудження дій армії Р Ф. Міжнародна спільнота має змусити Р Ф припинити створювати загрози атомним станціям України. Так наголосив керівник компанії Петро Котін. Більше того, рашисти намагалися атакувати три об'єкти передачі електроенергії. Один із них в Миколаївській області. Про це повідомив голова українського уряду Денис Шмигаль. Ворог здійснив чергову масовану атаку на українську енергетику, застосувавши для цього дрони і ракети. Зокрема, було атаковано три об'єкти передачі електроенергії. Один із них в Миколаївській області, пише прем'єр-міністр. Також Шмигаль додав, що ворогу не вдалося досягти своїх цілей. Енергосистема продовжує працювати в збалансованому режимі, а вимкнень електропостачання не заплановано. У останні тижні Р Ф постійно створює небезпечні ситуації із прольотом дронів над АЕС в Україні. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга попереджав, що Москва готує удари по об'єктах ядерної енергетики України перед зимою. Йдеться про ймовірні атаки на відкриті розподільчі пристрої АЕС та підстанції передачі, оскільки вони є критичними для безпечної роботи атомної енергетики в Україні. Ураження цих об'єктів створює високий ризик ядерного інциденту, який матиме глобальні наслідки. Відповідну інформацію українські спецслужби вже передали партнерам, поінформовано також МАГАТЕ, запевнив Сибіга. Голова М З С України нагадав, що Ерефія – це єдина країна, що захопила атомну станцію в Європі, шантажуючи світ. Українська формула миру містить пункт про забезпечення радіаційної та ядерної безпеки. Ми закликаємо всі міжнародні організації, держави, які поважають статут О О Н, запобігти сценарію рашистів. Вдячні МАГАТЕ за рішення про розширення місій на низці енергетичних об'єктів України. Просимо агенцію, країни-партнери та інші організації якнайшвидше реалізувати домовленості, резюмував міністр. А після цього президент України Володимир Зеленський зазначив, що Москва використовує китайські супутники для фотографування АЕС в Україні. І, за його словами, ймовірно, це здійснюється саме в рамках підготовки до можливих ударів. Водночас польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський заявив, що Польща могла б збивати рашистські ракети над Україною, якщо вони загрожуватимуть безпеці атомних електростанцій. І, за його словами, Польща має допомогти Україні захистити її АЕС від заблукалих російських ракет, які можуть збитися із курсу і вдарити по станції. Чорнобильська ядерна аварія була в Україні. Уявіть собі, що один із російських дронів чи одна із ракет зіб'ється із курсу і полетить не в Польщу чи Румунію, як вже бувало, а вдарить по одній із українських атомних електростанцій, сказав Сікорський. І, на його думку, в такому разі юридично Польща мала право на самооборону, збиваючи над Україною ракети. Водночас він наголосив, що це його особиста думка, а жодних рішень про це польський уряд не ухвалював. Але дуже цікаві рішення ухвалюють і самі окупанти на радість українцям, адже нещодавно славнозвісна ППО Р Ф вгатила по Смоленській АЕС. У мережі поширилося відео, на якому нібито зафіксований момент одного із ударів російського самохідного зенітно-ракетного гарматного комплексу «Панцир С один» по Смоленській АЕС. Тим часом керівник Офісу президента України Андрій Єрмак також зауважив, що Р Ф готує сценарій можливої ядерної катастрофи, на що повинні жорстко відреагувати країни Заходу та глобального Півдня. Ну, як заявив військовий експерт Михайло Жирохов, зміна ядерної доктрини Р Ф – це спроба маніпулювати Заходом. У Путіна не залишається ніякої можливості впливати на геополітику. Якщо у світі реально впливають за допомогою економічних військових факторів, то після майже трьох років повномасштабної війни в Україні всі розуміють, що військо Р Ф недостатньо підготовлене та озброєне для того, щоб загрожувати всій Європі чи США, сказав Жирохов. При цьому він додав, що попри маніпуляції в ядерній тріаді Кремля все не так добре, як хотілося б бункерному. На Заході величезна увага була до невдалого пуску ядерної ракети «Сармат», яка прийнята на озброєння, але досі підривається в шахтових установках. Це означає, що її боєздатність під великим питанням. І це більш знакова подія, ніж те, що Путін проводить чергове засідання Радбезу Р Ф з черговими залякуваннями, додав Жирохов. Ну а щоб зупинити атаки Р Ф по українським АЕС та утихомирити рашистів від ядерного шантажу Україні, треба знищувати військові бази, склади та аеродроми Р Ф, про що ми вже неодноразово говорили. Ну і саме тому нам необхідна західна далекобійна зброя і не тільки. Тож у новому пакеті допомоги від США на суму майже вісім мільярдів доларів, зокрема, будуть присутні крилаті авіабомби G S O W. Про це стало відомо із заяви президента США Джо Байдена, опублікованій на сайті Білого дому. Щоб посилити можливості України для завдання далекобійних ударів, я вирішив надати боєприпаси великої дальності Joint Standoff Weapon, йдеться у заяві. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко прокоментував детальніше надання бомб Україні.
Вони себе непогано зарекомендували. Це така дуже хороша технологія. Ну, подивимося, якого рівня модернізації. Я думаю, що хороші будуть. І, в принципі, особливістю до ста тридцяти кілометрів є за умови, що літак піднімається на висоту, тобто за умови, що є максимальна гранична висота і швидкість, розганяється, і можна, в принципі, запускати до ста тридцяти кілометрів. Якщо е, з невеликої висоти, то там висота, то там дальність значно менша, від двадцяти до тридцяти кілометрів. Це посилить нас, тобто фактично у нас з'являться такі ще додаткові каби. Ну а для каба сто тридцять кілометрів максимальна дальність – це непогано, доволі таки непогано, що даватиме нам можливість фактично наносити удари по об'єктах ворога. Ну і розширення допомоги я би виділив, крім поточних, звичайно, важливих потреб, це артилерійські снаряди, які є і в пакеті на триста сімдесят п'ять мільйонів доларів, і снаряди, ракети до систем «Хаймарс», і е, бронемашини М сто сімнадцять і так далі.
Угу.
Тобто ми і МРАПи з посиленим протимінним захистом,
Також Байден заявив, що доручив Міноборони США надати всі гроші, які залишилися в рамках ініціативи безпекової допомоги Україні до кінця його терміну перебування на посаді, тобто до кінця двадцять четвертого року. Зокрема, на цю суму Україні буде передана додаткова батарея П П О «Петріот» та боєприпаси до неї, Б П Л А, боєприпаси класу повітря-земля і, крім того, частина грошей піде на навчання українських пілотів літати на винищувачах Еф шістнадцять. Щоб розвинути спроможність В П С України, я доручив Міністерству оборони розширити навчання українських пілотів на Еф шістнадцять, в тому числі шляхом підтримки підготовки ще вісімнадцяти пілотів наступного року, наголосив Байден. Ну а ви що думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися. Слава Україні!